Отож, кращий стендап-комік України, волонтер, переможець «Розсміши коміка» Вася Байдак прийти не зміг.
Ну, добре.
Тому Антон Тимошенко. Думаю, ви помітили, що на просмажці часто жартують про фізичні вади людей, а Антон дуже маленького зросту. Проте я більше не буду про це жартувати, я вище цього. У Антона на Ютубі є шоу «Загони» з дуже оригінальною ідеєю, де він, комік, розмовляє з психологом. З'явилося шоу наприкінці квітня. І якраз коли на Ютубі вже не виходило інше шоу, в якому комік спілкувався із психологом.
Дивно, дуже дивно.
Друзі так не поступають.
Ну, я.
Хоча я зрозумів, що мої друзі ніхрена нікуди взагалі не поступають.
20, 23.